Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на останню зустріч сьогоднішнього вечора у категорії мастера ай ті Ліги. Інкорі зараз вихід віч-на-віч Шумський. Гайдар виходить із воріт. Ліквідував загрозу Павло Гайдар, ну і оплеск. Атакує правим флангом Черніцин. Непогана швидкість у Черніцина, удар дальній кут, Павло Гайдар все. Івашко на бігуна. Івашко провів хороший зимовий чемпіонат минулого сезону, але, правда, це було між командами. Нервує. Зараз атака. Через центральну зону. Гайдар на удар! Гол! Браво! Дячук в один дотик. Не бачив момент удару Павло. М'яч ходить. Досить непогано у гравців в білих футболках. Шумський, його удар. Гайдар на гру. Наївся трішки Порило та дістав мікроушкодження. Думаю, о, удар по центру Гайдар. Віталія Танського. Олексів. Івашко, м'яч у грі. Івашко. Пішов на Вишневського. Удар від Гайдара! За Мар'яна Пелеха. Він надалі продовжує щось на своєму планшеті пояснювати хлопцям, які думаю, ну ось, власне, своїм стилем гри один з іншим чимось схожі. Гайдар, віддай на Івашка, той може поставити крапку! Ще одна спроба. Була гра рукою, дає свисток Іван Вишиваний, це стандарт. Є можливість збільшити перевагу до двох голів. Загвойський чи Івашко. Розгін сьомого номеру, удар по центру. два нуль. Браво! Друзі, з великим задоволенням запрошуємо усіх на заключні двадцять хвилин першого туру Мастер ай ті Ліги сезону дві тисячі двадцять два двадцять три, в якому ті ес джі зрали, власне, вердикт арбітрів не обговорюється. Чітко реалізували свій епізод підопічні Віталія Танського. Зараз у сім'ї. Атакує правим флангом команда ті ес джі UKEESS. Удар від Черніцина на добиванні Шумський. Івашко головою. Тут Віталій Танський. Надалі продовжує грати у екстралізі, також як і Мар'ян Пелех. Дісталося. Павцю удар по центру, Гайдар на висоті. Левий Дзюба проб'є поворота. Заблокував Гайдар Гайщука. Прострільна передача. Гол! три нуль! Бравісімо! Дубль Дячука головою. Богдан Івашко та Дячук. Зараз знову йде передача на правий фланг. Простріл! Гайдар. Чук. Затиснули, немов у тіски, захист Інкори, але та ніяк. Усіх уболівальників, які тільки но приєдналися. Тепер два тайми по двадцять. Удар по воротам! Знову Загвойський на висоті. Айтілія. Тут недооцінювати суперників аж ніяк не можна. Пилипчук пішов на противника. Ще один удар в ближній кут. Гайдар на висоті. Останній удар у матчі. Ми все ж таки не побачимо. Лунає сирена. Перемога у дебютному матчі Мастер ай ті Ліги для Інкори. Віталій Танський дякує своїм хлопцям, а ми дякуємо усім вам за те, що були разом із нами. Бережіть один одного, підтримуйте свою рідну Україну.